Зв'язку Київ. Сьогодні ми працюємо з Євробрусом. Маленька створочка. Клієнт захотів зробити з неї поворотну відкидну. Наразі бачимо, що це просто поворотна фурнітура. І зараз будемо її перероблювати у поворотну відкидну. Принципова різниця в фурнітурах на дерев'яні вікна і на металопластикові – це у їхніх опорах на завісах. Як бачимо, у дерев'яних вікон вони мають ось такий от паз, якого немає у металопластикових. І потрібно, зокрема, його, точніше, окремо кожен висвердлювати. В даному випадку ми ставимо не таку саму назігінію, а ставимо матову. Там принцип досить схожий, там такий самий малюнок, і єдине, що більше діаметру. І результат. Як ми пам'ятаємо, раніше тут було тільки на відкривання, тепер є функція провітрювання. Зазначимо, що вікнам 20 років, але бачимо, що навіть з таким древнім вікном можна працювати.